Добрий вечір, хто дивиться мене і цікавиться нумерологією, сучасною психологією, картами Таро і сучасною поезією, яку пишу я, Пшиченко Ірина Васильівна, яка проживає місто Баштанка Миколаївської області. І я вітаю вас всіх із Днем весни, то що для мене це свято не таке, як 8 березня, просто це свято весни, свято жіночості, свято молодості, краси і зміни на краще. Сьогодні вдягнула червону сукню. Вірш у мене такий є. Колись я писала, знайшла, забула вже про нього, але колись написала такий вірш. Ось гарну зачіску зроблю, багряну сукню одягну, червоним губи підведу, по вулиці своїй піду. Мужчини деякі мені кидають погляди ясні, які думки в них в голові, це знають лиш вони самі. Їх манить пристрат до жінок, неначе квітковий пилок, який весь падає на цвіт і прилипає, як магніт. А чи було б кохання в нас, якщо б тіла не гріли в час, коли приходить ясна ніч і доля гріє сотні свіч? Надіюся, що всіх жіночок привітали і дівчат із цим святом, ваші кохані чоловіки і просто ваші мужчини, які є вашими знайомими і знайомі ваші на роботі, або так просто привіталися весняним святом. Кожен вечір я виходжу, щоб розказувати про числа, і сьогодні число 20, число дати дня народження вашого, число 20. Число 20 я завжди пов'язую з картами Таро. До речі, сьогодні будемо на картах дивитися таке питання, чи буде мир? Я вже дивилася, ну подивимося ще раз. Чи буде мир або закінчення війни в цьому році? Або, може, подивимося протягом 3 років. Ну, подивимося, як буде, як будуть справи у нас. І так, число 20. В карті Таро це число значиться як страшний суд, де показано, що трубу кличе, скоріше всього, це, я так уже як пам'ятаю, архангел чи Гавриїл, чи Михаїл, скоріше всього, наверное, не знаю, якийсь архангел, я знала, забула. Трубить і піднімаються мертві. Вони якби стають живими, їх хтось зве. Значить, 20 число, по-перше, це люди, які пов'язані своїм родом. І їхнє, яке би правило, це патріотизм, рід і служіння роду, служіння країні, де народився.
Відповідно, ці люди можуть бути фанатичні патріоти. Або навпаки, по мінусу, не любити свою країну, не любити свій рід, завжди з ними не знаходити, завжди не бути в якоїсь ворожнечі і не знаходити спільну мову. Ці люди часто, їх буває за те, що вони не люблять свій рід і не поважають, вони можуть покидати свої рідні домівки і виїжджати за кордон. І тут виходить так, що приходить час, що їх знову тягне назад. Як часто вони кажуть, ну тягне мене назад на батьківщину. І вони не розуміють, бо в них стоїть така енергія, як 20 число. Люди з 20 числом бажано їм не ставати ворогами із своїми родичами і за якийсь поділ їх, ну, поділ будинка або поділ якихось речей, щоб вони з ними не ставали ворогами на цій основі. Ці люди 20 числа, вони повинні бути як на трибуні. Часто це можуть бути вчителі. Люди, які на російській мові як ото віщають з трибуни. От вони можуть бути такими. Часто це вчителі, я вже сказала, 20 число. Разом з, що ще по 20 числу, так як це на картах намалюють, що встали, хвилиночку, я тут виключу, тут гудить, щоб може погано чути людям. Так як це встають мертві, це значить, може бути повертання до чогось, що вже було. Це може бути давнє кохання, це можуть бути давні справи. І люди, хто родились 20 числом, часто вертаються на якісь свої круги. Чому я й кажу, якщо ви навіть вийдете десь, ви знову вертаєтесь, вас тягне. Вам наче здається, що ця рідна земля або ті старі відносини все життя. Тут буває любов через всі роки. От любов у людини через всі роки. Часто вона повертається на свої ті самі місця, які були. Це 20 число, так яке це рід, тут бувають генетичні захворювання, вони передаються по роду. У 20 числу, щось я зараз одіну, вибачте, окуляри, що там ще виписувала по 20 числу. Чисел дуже багато, і в кожному, ну як багато, багатенько їх, і в кожного свої основні моменти. Не хочеться, щось хочеться людям донести. Це героїчні люди. 20 число – це героїчні люди, і вони часто бувають патріоти. Ну, цей патріотизм може бути доходить до інфантильності якоїсь, як до дитячості, як до якоїсь хворобливості. Хоча вони можуть, якщо по мінусу, да, патріот, я сміливий, а якщо по плюсу, а по мінусу вже все боязливі, хитрі ці люди, у них обов'язково у цих людей є скелет в шкафу. Далі, вони можуть декілька разів вступати в якийсь інститут, ну це раніше так було, вертатися.
Не мати вищу освіту, потім пізніше захотіть її, цю вищу освіту отримати. Вони можуть бути завалені, можуть бути екзамени, кидати одне навчання, починати інше. Але робота в них повинна бути по призваності, по призванню, по призваності. І у них часто буває цих людей, що вони вчать тих, хто вже вчить. Тобто вони можуть навчати вже вчителів. Тому що наскільки вони можуть виходити на люди і щось говорити, доносити те, навіть тих, хто вже, як кажуть, вчений. Ці люди можуть доносити. Вони можуть створювати якусь шуміху серед людей. Переїжджати з місця на місце вони можуть. Але любов у них може через роки. Вони проводять цю любов через роки. Ну і основне в них можуть бути генетичні захворювання. Розпутують вони старе, але головне, їм не можна ставати в конфлікт зі своїми родичами. Їм треба цінити своїх родичів. До речі, ці люди можуть бути екстрасенсами. Їм часто сняться якісь такі сни, які вони можуть дивитися в майбутнє, тому що в них є дуже великий зв'язок з родичами. Тому ці люди, якщо вони щось попросять у мертвих родичів, ну, є таке, можуть прийти через сон, і ці мертві родичі можуть їм сказати вихід із ситуації. От якось так по 20-му аркану. Задавайте питання, залишайте свої питання. На другий раз ми можемо спитати і все інше по цьому питанню. Завтра число 21 і 22 ми закінчуємо. Що я буду далі розказувати, побачимо. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Сьогодні пробувала прямий ефір в Ютубі робити, але в мене щось з звуком не вийшло. Не вийшло, не знаю, ну, як його робити, але я хочу в Ютубі робити прямі ефіри. Поки роблю прямі ефіри в Фейсбуці. Поки роблю. Так. Ну і вірш. Так як я обіцяла, вірш про жіночок. Я вже одне прочитала і про весну. Моя книга, я пишу книгу, пишу вірші, тобто в мене є 3 книги. Хто хоче замовити мою книгу, звертайтеся, я вишлю. І так, «Жіночий світ – це казка», вірш називається. Жіночий світ – це казка, поселено у ньому все, любов і ніжна ласка, і сила, що від серця йде, бо може горнути теплом незрячої душі.
І крилом своїм змахнути, і сяде спокій на плечі. Але таке буває, що всі чуття, як та ріка, байдужих зачіпають і обпікають, як свіча. Та біль в жіночім світі в очах сльозою мерехтить, а радість, якщо в серці, то це відчується вже вмить. Не забувайте підтримувати мене матеріально, морально, емоційно, словесно. Я буду дуже вдячна, тому що це у мене така робота. Я виходжу, я служу людям через слово, через знання по нумерології, по психології і карти Таро, які пов'язую з нумерологією. До речі, і з психологією теж. Для мене вже стала і нумерологія, і психологія, і карти як одне ціле, як взаємозв'язок. Як взаємозв'язок. І так, зараз ми подивимося питання таке, чи закінчиться війна, я вже, правда, питала, чи буде мир, вчора питали в мене, у 2024 році. Чи буде мир і чи закінчиться війна в Україні в 2024 році? Подивимося зараз. Ой, як завжди. Обмани, обмани, обманюють людей, як завжди. Одні обмани. Війна буде продовжуватись, я поки не бачу. Війна буде продовжуватись, сила буде, війна буде поки продовжуватися. Будуть ще загинувші, на жаль, будуть люди гинути. І брехня. Постійно випадає, оце в карти, я дивлюся про Україну, постійно брехня. Таке відчуття, що всю інформацію, яку нам несуть, тотальний обман. Ну, якийсь прямо зовсім обман. І правду знають, мабуть, ті, хто там або тільки воюють, або ті на місцях, але якщо як знають, не кажуть людям. Обман, обман і обман. Війна буде продовжуватись. Я не бачу, що вона закінчується. Вона може призупинитися. Призупинитися і буде якесь, може, частично, якесь перемир'я якесь, як зупиниться війна, але як вона, як розумієте, вона якби зупиниться, але якби не зупиниться. В принципі, на кінець року може бути бойові активні дії не будуть, можуть зупинитися.
Але, на жаль, я підозрюю таке, що в 25-му році може продовжуватись. А ви знаєте, ви коли замічаєте, є така ото пісня, ото, коли прийде весна, закінчиться війна, щось є така, да? Є такі слова десь, хто її співає, Океан Ельзи. І ніхто ніколи не думає, чому запустили цю пісню. Її запустили цю пісню, чи не було війни. Значить, війна закінчиться весною, але не цю. Скоріше всього, що та, наступну весну. Ну, по картам показано, що війна буде, але вона буде якась притихша, затишша буде. А ну подивимося протягом 3 років. В цьому році ні. Я не бачу такого. Ну, в принципі, в кінці року так. Зараз буде це протягом 3 років. Протягом 3 років. Чи у нас вже буде такий повний мир протягом 3 років, чи у нас буде повний мир? Оце карти знову показують. Якесь іде повтор того, що було. Значить, протягом 3 років у нас затихнеться трохи війна. І знову почне повторюватися. У 25-му році. Таке можливо бути. Чи затихне геть війна протягом 3 років? Чи затихне геть війна? Десь затихне, а десь ні. Протягом 3 років теж якась... Ой, щось таке. Все затихне, і це, ну ви розумієте, і знову показує те, що от вона затихне протягом 3, а це по обману, брехня. Вона якось, розумієте, як почалася якось дивно, так і закінчиться дивно. І люди залишаться своїми проблемами і своїми неприємностями. А ну я гляну на інших картах, мені цікаво, що інші карти протягом 3 років. Чи буде у нас от повно, щоб уже там не в Луганську, не на Донецькому направленні нічого не стріляли. Прямо протягом 3 років дивимося. Зараз ще раз глянемо. Протягом 3 років, протягом 3 років. Ні, я навіть протягом років не бачу. Я не буду брехати, я навіть не бачу протягом років. Ми просто, я не дивлюся, наприклад, направлення Херсонське, може, отут буде, вже не буде. Але Донецьк і Луганськ, Там буде постійно стояти якийсь, розумієте, як то пугать людей будуть оце, таке відчуття. Там буде протягом років. Але затишшя буде, у нас може бути вже, ну, я не бачу. На жаль, щось таке показує, мені не подобається. Але інформація така. Карти – це прогноз. Це чітка інформація, яка йде на даний етап. Вона може мінятися. Це не гадання, яке йде 100%. Це не те, що от сказали, буде так, і не... Ні, тут іде зміна. Зараз показують інформація, що поки нічого такого немає доброго, так що, люди, не розслабляйтеся. Не розслабляйтеся. А поки підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, які ви хочете почути. Я щось розстроїлася, да? Що ще протягом 3 років ще щось буде. Ну, воно буде призупинено, ну, то знаєте, як у нас АТО було, знаєте, не війна, не миру. От таке показує, не війни, не миру. Ми будемо жити постійно в такій небезпеці. Постійно, постійно, постійно. Але в цьому році вже якось літом і осінню вже буде не так. Нам вже трохи легше стане. Але це може бути тимчасово, і воно може знову повернутися. До речі, мені сьогодні подарували нові карти. То в мене є це, а це мені подарували такі карти Ленорман. Такі вони маленькі, менша колода. Отакі, на англійській написано. Тут є таке дерево, дивіться, яка краса, бачите? Ну, прямо, ну, краса, красота. А ще лисиця. Дивіться, яка лисиця, як карти Ленорман. А ось є таке, ну прямо, знаєте, ось перстень. Краса. Це ж люди, хто дивиться, лілії. Це такі карти є. Ну, це я ще їх тільки вчу. Мені дуже подобається. А ось як закінчу я до 22 числа дойду, по карті Ленорман також можна розказувати долю людини. Тут 36, тут уже більше буде, тут від 1 до 36. Але тут треба рахувати. Я потім, може, інші ефіри буду теж про це говорити, про вашу долю, які ви є. Але зараз все світ міняється. І як буде на людей впливати їхні цифри, мені теж складно це подумати. Але я думаю, теж аналізую разом з вами. Також разом з вами. Завтра я вийду в ефір. Число буде 21, яке означає мир. Але дійсно, чи це мир, як він називається. Всім бажаю гарного вечора, сили вам, розуміння. Кому треба воїни, хто це, хто, наприклад, воює, то ви звертайтеся, можу надати вам захист якийсь, ну, тобто словесний, там, заговор чи якусь молитовку. Захищайте своїх воїнів, щоб вони жили довго. Звертайтеся, кому що треба. Будь ласка, я і свої знаннями я поділюсь. Одне питання коштує 50 гривень. І бережіть себе.